Power level critical. Major systems offline.
Всім привіт! У цьому відео здобуваємо досягнення Sally Likes Blood для Call of Duty Black Ops.
There's power nearby. There has to be.
Щоб його виконати, потрібно однією кулею вбити трьох ворогів. Взагалі це досягнення не прив'язане саме до зомбі режиму, але тут буде його виконати найпростіше, буквально в першому ж раунді. Ідея полягає в тому, щоб вистроїти трьох зомбі в один ряд і прострелити їх однією кулею. Стріляти доведеться два рази, бо карабін М14, який ми будемо використовувати, вбиває зомбі з двох пострілів.
A precise weapon for a man of precision.
Тут вони почали вилазити, нам потрібно, щоб зібралося троє. Помаленьку, не спішучи, відтягуємо їх. Перший постріл. Знову ловимо момент, щоб вони вирівнялися в лінію. І ось він.
You will pay for that, Rockface.
Досягнення ваше легко і просто. Не забувайте ставити лайк і підписатись на мій канал. До зустрічі в наступному відео.